Парламентський комітет з питань регламенту рекомендував депутатам тимчасово відсторонити лідера опозиційної партії «Європейська солідарність» Петра Порошенка від участі у роботі Верховної Ради. Відповідне рішення комітет ухвалив у четвер, тридцятого січня. Про це йдеться у повідомленні на сайті комітету. Відсторонити Порошенка за хамські висловлювання у формі матюків. Заяву на Петра Порошенка написав голова комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Микита Потураєв. Відповідну ініціативу підтримали шість народних депутатів, троє утрималися, проти виступив один. Порошенку хочуть заборонити тимчасово відвідувати засідання парламенту через нецензурні слова, які він начебто сказав у приватній розмові депутату від «Слуги народу». В анотації до висновку регламентного комітету йдеться про те, що дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року під час пленарного засідання Верховної Ради України народний депутат України Петро Порошенко дозволив собі ганебні хамські висловлювання у формі матюків на адресу народного депутата Богдана Яременка. Комітет рекомендує Верховній Раді без обговорення прийняти рішення про позбавлення народного депутата України Петра Порошенка права брати участь в одному пленарному засіданні Верховної Ради і довести це рішення до відома виборців через газету «Голос України».